Екстрим на кризі. Любителів зимової риболовлі не лякають ні плюсова температура за вікном, ні проталини. Лише на Київщині за 4 дні Нового року під воду провалилися вже шестеро людей. Щастя, що всіх врятували. Сергій Моргун знає більше.
Спеціальна література з правилами поводження на льоду. Ось чим намагаються вберегти рибалок рятувальники.
Будьте обачніше, добре?
На тонкіший не виходьте, тут ще товщина більш-менш нормальна.
Осторожно.
Інструктуємо, даємо поради, як, щоб не виходили, але ж людину здержати ми не маємо права, це її якби особисте. Вона хоче йде, хоче не йде.
Рибалок сьогодні більше, ніж риби. Самі говорять, не так за виловом прийшли, як відпочити, і немов наврочили.
Грам на 53 рибки і все. Ну, покльовки, правда, є, але піймати не можна.
Перший раз приїхав, говорить, ловиться біла. Ну так і ще і не клюнуло у мене нічого.
До криги їм байдуже, впевнені, вона надійна. Лід, кажуть, сьогодні сантиметрів з 10-15. Зі слів рибалок, це дуже добре, а великі тріщини нікого не лякають.
Чи як знаєте, що хороша крига нормальна?
Ну, я вже ж не маленький, вже знаю.
Провалитися під лід зимовому рибалці є звичною справою, і цього вони не бояться. Говорять, мають мотузки. В МНС використовують рятувальні кола. На озброєнні у рятувальників є соломинка. Вона з пожежного рукава, всередині повітря. Такою легко керувати. Також використовують кінець Олександрова і рятівне коло. Усе залежить від випадку. У важкодоступних місцях застосовують драбину. Тренуванням порятунку на льоду приділяють багато часу.
В системі підготовки є вправи, от такі вправи, які відпрацьовуються на кожному, на навчаннях відпрацьовуються, тому що кинути рятувальне коло, кинути кінець Олександрова, це теж потребує дійсного вміння, відпрацьовується наряду з гасінням пожежі.
Від берега до криги кілька метрів відкритої води. Перескочити досить складно та небезпечно, але рибалки ходять уздовж річки, доки не знаходять переправи. Неозброєним оком видно, місцями крига надзвичайно тонка, але люди не вірять.
Лід ще дуже добрий. Коли пішли не пробиваєш лід з двох раз, то це лід ще добре. Я виходжу на лід, коли 10 і більше. Менше це вже риск. А ризикувати здоров'ям ради пару хвостів.
Щоб приїхати на виклик, рятувальники мають щонайбільше 10 хвилин. Рівно стільки має часу людина, щоб вибратися з води і не замерзнути. Тож в МНС радять дочекатися справжніх морозів та міцної криги. Сергій Моргун, Роман Пух, Перший національний.